Друзі, всім привіт і вітаю вас вже на другому рівні розмовної англійської з абсолютного нуля на занятті номер один. Для всіх моїх нових глядачів мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже понад дев'ять років, а також живу та працюю в англомовній країні. І, друзі, для досягнення максимально позитивного результату від даних занять є важливим записувати нові слова, фрази та речення і повторювати їх регулярно аж до перегляду наступного заняття. Тільки тоді, коли ви відчуваєте, що ви засвоїли приблизно вісімдесят відсотків з даного заняття, ви можете переходити до наступного. Що ж, можемо переходити до заняття, і спочатку ми пригадаємо фрази з попереднього рівня. Отже, спочатку скажіть «Добрий ранок». Good morning. Good morning. Запитайте, як в тебе справи? How are you? How are you? Скажіть, я добре. I'm good. I'm good або I am good, повна фраза. Тепер задайте зустрічне запитання. А ти, тобто, а як в тебе справи? And you? And you? Також можна задати довше запитання. What about you? Що на рахунок тебе? Або how about you? Як на рахунок тебе? І людина вам відповідає, я чудово. Скажіть, я є чудово. I'm great. I'm great. Тепер запитайте, що б ти хотів робити? What would you like to do? Скажемо швидше. What would you like to do? Надайте відповідь. Я б хотів з'їсти сніданок, або в англійській ми скажемо, я б хотів мати сніданок. I'd like to have breakfast. I'd like to have breakfast. Тепер надайте відповідь. Звичайно, ходімо. Sure, let's go. Sure, let's go. Отже, ви прийшли до ресторану або до кафе, і друг вас запитує, що б ви хотіли їсти. What would you like to eat? What would you like to eat? Скажіть, я б хотів піцу і каву. I'd like a pizza and a coffee. I'd like a pizza and a coffee. Запитайте, а ти? And you? And you? І ваш друг відповідає, я хочу бургер і чай.
I want a burger and a tea. Ще раз. I want a burger and a tea. Піца і бургер – це жахливий сніданок, не рекомендую так їсти, це просто до прикладу. Також продовжуємо. Тепер ви поїли сніданок і ваш друг каже: мені потрібно йти на роботу. Як ви це скажете? I need to go to work. I need to go to work. Мені потрібно йти на роботу. Ваш друг каже: звичайно. Sure. Sure. І також додає: я розумію. I understand. I understand. І також він додає запитання, як ти їдеш на роботу, або можна також сказати, як ти добираєшся на роботу. Отже, як ти їдеш на роботу? How do you go to work? А як ти добираєшся до роботи? How do you get to work? Отже, обидва варіанти будуть правильні. How do you go to work або how do you get to work? Скажіть, на машині або машиною. By car. By car. Ваш друг каже: добре, побачимось. Okay, see you. Okay, see you. І ви також скажіть: побачимось. See you. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови або будь-якого іншого шкільного предмету, рекомендую вам школу SmartOwlCrew. Це чудова онлайн-школа іноземних мов, а також інших шкільних предметів, в якій я й сам певний час працював репетитором англійської мови, тому можу вам сказати зі впевненістю, що викладачі там хороші. В даній школі ви можете вибрати вчителя, який вам найбільше сподобається, а також провести пробне безкоштовне заняття з даним вчителем. Також, якщо ви скажете, що ви від Віталія з каналу Легка англійська, на вас чекає знижка. Тепер спробуйте пригадати слово родина або сім'я. Family. Family. Пригадайте слово великий або велика. Big. Big. Тепер маленький, маленька. Small. Small. Тепер спробуйте сказати велика родина. Big family. Big family. Скажіть, я маю велику родину. I have a big family. I have a big family. Скажіть, я маю маленьку родину.
I have a small family. Тепер спробуйте запитати, хто вони такі. Спочатку пригадаємо слово «хто». Who. Who. Тепер, якщо пам'ятаєте, після цього нам потрібно слово «є». І «є» в англійській мові є в трьох варіантах am, is та are. Чи можете ви пригадати, який використовується для they, тобто вони? Are. Слово are використовується для вони, ми та ти або ви. Так ось, як ви скажете, хто є вони? Who are they? Who are they? Тобто, хто вони такі? Хто є вони – це дослівний переклад, слово, по, слово за словом в англійській мові. На українській ми скажемо, хто вони або хто вони такі. Who are they? Надайте відповідь. Вони є моєю родиною. They are my family. They are my family. Скажіть, це є мій брат. Це мій брат. This is my brother. This is my brother. Скажіть, це моя сестра. This is my sister. This is my sister. І ще одне речення скажіть, це мій друг Джон. Отже, this is my friend John. This is my friend John. Тепер, починаючи з цього заняття, я буду інтегрувати деякі англійські слова замість українських, якими я кажу, що потрібно зробити. Наприклад, слово say, що означає казати або скажіть. Отже, say. Say. І якщо я казатиму, наприклад, say привіт, це означатиме скажіть привіт, і ви маєте це сказати англійською мовою. Отже, say привіт. Hello. Hello. Привіт означає hello. Наступне слово це repeat. Repeat означає повторити або повтори. Repeat. Repeat. Якщо я скажу repeat after me, це означатиме повторіть за мною. Repeat after me. Дослівно повторіть після мене. Repeat after me. Коли я скажу це, ви просто повинні повторити речення англійською, яке я сказав, речення або слово. Отже, repeat after me. Hello. І ви просто кажете hello. Отже, ще раз, сказати або скажіть say, І повтори за мною або повторіть за мною repeat after me. А тепер ми вивчимо місяці, а також як казати дати англійською мовою. Отже, для початку слово місяць буде month. Month. Repeat after me. Month. Якщо забули, repeat after me, повторіть за мною. Repeat after me. Month. Також тут є цікавий момент те, що в українській місяць це як місяць в календарі, так і місяць в небі. В англійській ні. Місяць в календарі це month, а місяць в небі це moon. Отже, нам moon не потрібен, сьогодні ми вчимо тільки місяць, який в календарі. Month. Say місяць. Month. Say місяці. Отже, скажіть місяці в множині. Months. Months. Ми додали в кінці літеру S для того, щоб створити множину, але так як там вже в кінці слова є T, H, що робить звук Th, потім S після неї майже зливаються. Отже, це слово звучатиме months. Тобто можна відчути два різні звуки, але це не дуже легко, і треба трохи постаратися, щоб правильно вимовити. Отже, months. Th, S. Це два різні звуки. Months. Місяці і один місяць month. Тепер скажіть дванадцять місяців. Twelve months. Twelve months. Say один місяць. One month. One month. Say дванадцять місяців. Twelve months. Twelve months. І переходимо до першого місяця в році січня. Отже, січень англійською мовою буде January. January. Repeat after me. January. Say січень. January. Тепер зразу ж вивчимо запитання, який зараз місяць. Отже, це запитання звучатиме ось так. What month is it? What month is it? Отже, що місяць є це? Також можна додати в кінці слово now, зараз. Що це за місяць зараз? Але це не обов'язково. What month is it? Що зараз за місяць? Repeat after me. What month is it? What month is it? Say, що зараз за місяць?
What month is it? І щоб сказати зараз, наприклад, січень, ми просто використаємо найпростішу конструкцію. Це є січень. Чи зможете ви це сказати? It is January. It is January або скорочено it's. Не it is, а it's. It's January. Тепер переходимо до лютого, і лютий англійською мовою звучить як February. February. Це одна вимова. Також інколи носії називають його February. February або February. Як вам більше подобається, так і вимовляєте. Отже, давайте спробуємо. Repeat after me. February. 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 Say лютий. February. Say січень. January. Переходимо до наступного місяця, і це в нас березень. Березень, це якраз коли я знімаю це відео, англійською мовою звучить як March. March. Say березень. March. March. Пригадайте січень. January. Лютий. February. Березень. March.
Наступний місяць – це квітень. Вибачте, я втратив його відео, тому тут тільки аудіо. Так ось, квітень англійською мовою звучить як April. April. Repeat after me. April. April. Say квітень. April.
Далі в нас травень, і травень є найлегшим місяцем до вимови в англійській мові, там просто May. May. Repeat after me. May. Say травень. May. Say січень. January. Лютий. February. Березень. March. Квітень. April. І найлегший травень May. May. Чудово. Тепер переходимо до червня. Червень англійською мовою звучить як June. June. Repeat after me. June. June. Липень є дуже схожим до June, він звучить як July. Отже, початок схожий, такий самий, можна сказати. June, а потім July. July. Repeat after me. July. Наступний ж місяць – це серпень. І серпень звучить як August. August. Repeat after me. August.
August. І останні чотири місяці мають досить довгі назви, але в них всіх однакові закінчення. Вони всі мають ber в кінці. Отже, почнемо з вересня. Вересень звучить як September. September. Repeat after me. September. September. Чудово. Далі в нас жовтень. Жовтень звучить як October. October. Repeat after me. October. October. Чудово. Тепер листопад. Листопад звучить як November. November. Say листопад. November. November. І останній місяць – це грудень. Грудень звучить як December. December. Repeat after me. December. December. Отже, ще раз грудень. December. Давайте повторимо всі місяці і не лякайтеся, якщо ви не можете їх згадати. По-перше, я вам допоможу, а по-друге, ви ще можете дивитися скільки завгодно це відео і повторювати їх до того моменту, поки не вивчите. Отже, перший місяць – січень. January. Лютий. February. Березень. March. Квітень. April. Травень. May. Червень. June. Липень. July. Серпень. August. Вересень. September. Жовтень. October. Листопад. November. І грудень. December. Тепер згадаємо запитання. Як сказати, що зараз за місяць або який зараз місяць? What month is it? What month is it? В мене зараз березень, тому я скажу It's March. It's March. Але думаю, коли це відео вийде, то вже буде квітень. Отже, щоб сказати зараз квітень, я скажу It's April. It's April. Друзі, тут є максимально важливим записати ці дванадцять місяців і повторювати їх кожного дня до того моменту, поки ви не будете впевнені, що прекрасно їх всіх знаєте. І не просто по порядку сказати місяці від першого до дванадцятого, а міксувати їх, тобто перемішувати, міняти місцями і так далі. Тому що якщо зараз, наприклад, вересень, вам буде потрібно перелічити всі місяці від першого, щоб пригадати, як сказати вересень. Тому важливо перемішувати їх і згадувати просто рандомні місяці в рандомні моменти, а не весь час по порядку. Тепер поговоримо про дати. Отже, саме слово дата є схожим до українського і звучить як date. Date. Repeat after me. Date.
Отже, date – це дата. Тепер, якщо я хочу запитати, яка сьогодні дата, я не скажу слово «яка», я скажу слово «що». Отже, what date is it? Можна просто, просто сказати, що за дата, а можна сказати, що за дата сьогодні. What date is it today? Today, якщо пам'ятаєте, це сьогодні. Отже, say, яка сьогодні дата? What date is it today? Тепер швидше. What date is it today? І щоб надати відповідь на це запитання, я спочатку скажу today is або it's, як вам більше подобається. Ви можете конкретно сказати сьогодні є, або просто це є. Отже, як вам більше зручно. Наприклад, сьогодні є today is, потім ви кажете, який місяць, наприклад, в мене зараз березень, який я згадував раніше. Отже, я скажу today is March, потім мені потрібно використати артикль the, тому що це конкретна дата, конкретний день в календарі. Отже, today is March the, і потім буде йти число. Але число в даті буде незвичайне. Отже, раніше ми вже вчили один, два, три і так далі. Тут, для того, щоб сказати, яка сьогодні дата, нам потрібні порядкові числа. Отже, не один, а перший, не два, а другий і так далі. Так само, як і в українській, перше березня, друге березня і так далі. Ми не кажемо один березня, два березня. Ні, ми кажемо перше, друге, третє і так далі. В англійській та сама історія. Отже, для того, щоб сказати перший, перша або перше, ми скажемо first. First. Repeat after me. First. Тепер скажіть перше березня. March the first. March the first. Не забуваємо артикль the. В датах він завжди буде. Отже, скажіть, сьогодні перше березня. Today is March the first. Today is March the first. Також, якщо ви вже раніше чули або ще почуєте фразу the first of March, тобто інший порядок слів, ми сьогодні вчимо March the first. Ось такий порядок слів. Спочатку місяць, а потім число. Також ви можете почути навпаки, спочатку число, наприклад, the first, потім ще слово of, і потім March, the first of March. Так також можна сказати, це просто інший порядок слів. Але сьогодні ми не будемо вивчати цей довший порядок, ми вивчимо коротший. Отже, просто March the fir-, the first, перепрошую. Тепер, щоб сказати другий, друге або друга, ми скажемо second. Second. Тут, до речі, цікавий момент є те, що second також означає секунда. Тобто second має два значення – секунда, а також second як другий або друга. Можливо, є більше значень, які я зараз не можу пригадати. Якщо знаєте, напишіть в коментарі. Якщо ні, неважливо. Отже, second в даному випадку ми будемо використовувати як друге. Наприклад, друге березня March the second. Скажіть друге квітня.
April the second. April the second. Третє ж буде звучати third. Third. Repeat after me. Third. Third. Спробуйте пригадати запитання, яка сьогодні дата? What date is it today? What date is it today? Скажіть, сьогодні третє квітня. Today is April the third. Today is April the third. Попрактикуємо інші дати. Скажіть перше січня. January the first. January the first. Say третє червня. June the third. June the third. Say друге вересня. September the second. September the second. Тепер просто три порядкові номери, які ми сьогодні вивчили. Перше. First. Say друге. Second. Say третє. Third. Чудово. Друзі, повторюйте, будь ласка, місяці, а також дати і запитання, які ми сьогодні вивчили. Це все буде потрібно для наступного заняття, тому що ми продовжимо вчити більше дат, більше порядкових чисел, а також роки. Дякую вам за перегляд сьогодні. Сподіваюся, вам було корисне дане заняття. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал. Якщо не вперше, залишайте вподобайки, пишіть коментарі і побачимось в наступних відео. Bye, guys!